Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і брати! Сердечно вітаю всіх вас в ефірі Живого телебачення у програмі «Бог не просто говорить». Мене звати отець Юрій Щурко, я є деканом Філософського богословського факультету Українського католицького університету, і моїм завданням є допомогти вам краще розуміти складні місця Святого Письма. Ми останніми часами трохи говорили про складні місця в книзі Виходу. І в контексті дарування заповідей, а також так званої книги Завіту, тобто тих перших етичних вимог, які Господь ставить народові, який вийшов з Єгипту для того, щоб він ставав за своєю сутністю народом Божим, ми також чуємо згадки про рабство. І, очевидно, тут виникає дуже просте питання. Чи Біблія загалом, тобто чи в Старому Завіті, чи в Новому Завіті, схвалюється рабство? Про що інколи говорять люди, які бачать, як християни впродовж століть могли або мовчки, або й підтримувати цю страшну і ганебну практику. Отже, у двадцять першій главі з другого по одинадцятий вірш книги Виходу читаємо. «Коли купиш раба, єврея, шість років служитиме тобі, а сьомого року вийде на волю без відшкодування. Коли він сам прийшов до тебе, сам і на волю вийде, коли з жінкою, то й жінка його вийде з ним. Коли господар дав йому жінку і вродила йому синів або дочок, жінка й діти її будуть господареві, він же вийде сам один. Як же раб скаже, люблю я господаря мого, жінку мою, дітей моїх, не хочу виходити на волю, тоді нехай його господар приведе його перед Бога, підведе до дверей або до одвірка, та й проколе йому господар вухо шилом, і то й служити йому до віку.
Але коли хтось продасть дочку свою як рабиню, то нехай вона не виходить, як виходять раби. Якщо вона не до вподоби своєму господареві, що набув її був для себе, нехай дозволить викупити її. Чужому ж народові продавати її немає права, бо обманув її. Коли ж синові своєму набув її, то по праву дочок мусить поступати з нею. Коли ж другу візьме собі, нехай не вменшує її харчу, плаття її і подружніх прав. А коли цих трьох речей не додержав, можна їй вийти безвідшкодовано, без викупу. Слухаючи цей текст, виникає природнє питання: чи схвалює Бог рабство? Що я можу на це відповісти? Передусім, що рабство було соціальною інституцією, яка сприймалася євреями як даність, як те, що існує. Однак Біблія показує нам приклади того, як народ Божий, доростаючи до вищих етичних вимог, пробує цю інституцію в якійсь мірі, я би сказав, облагородити, так її трошки, так скажімо, зробити більш гуманною. Тому що ми побачимо, що, наприклад, в Старому Завіті немає такого жорстокого поводження з рабами, як було в сусідніх народів, наприклад, фінікійців чи інших культурах в Єгипті, в Асирії і так далі. В Старому Завіті загалом було два типи рабів. Це люди, які самі продавали себе в рабство, щоб отримати гроші, і військовополонені. Трохи пізніше, вже після Вавилонського полону, з'являються так звані нетінім. Це люди, які, по суті, щось були на зразок служителів храму, але трошки нижчі рангом за левітів. Чому люди, яким були потрібні гроші, ставали рабами? Передусім, щоб розплатитися з боргами. В книзі Левіт, у двадцять п'ятій главі, двадцять третьому вірші є такі слова: «А землі не продаватимете назавжди, бо земля моя, ви ж приходні комірники в мене». Отже, оскільки землю не можна було віддати за борги, людина за борги продавала саму себе, або, іншими словами, продавала свою працю, по суті. Це був її єдиний актив. Але це могло тривати максимум шість років. На сьомий рік таку людину треба було звільнити. Очевидно, що трошки інакше було з рабами, які були захоплені в результаті воєн. Ці люди, очевидно, були рабами до кінця свого життя, хіба що той чи інший господар захотів таку людину звільнити як винагороду за щось. Але, очевидно, за наявності поганого поводження з рабом, Якщо він, наприклад, був покалічений і все інше, таку особу звільняли. Тобто так само рабиню, взяту своїм господарем за дружину, не можна було продавати як рабиню. Якщо хтось, наприклад, одружувався з рабинею, вона переставала бути рабинею. Врешті, і чужоземці в Ізраїлі, і самі ізраїльтяни, які ставали рабами на якийсь, я кажу, короткий час, мали право один день відпочинку, так як і всі інші ізраїльтяни, і так само могли святкувати Пасху і, очевидно, інші свята. Отже, схоже, що коли ми читаємо Святе Письмо Старого Завіту, ми, ми відкриваємо для себе такий феномен, що е, оті закони про рабство насамперед пом'якшували практику позичання е, євреями грошей одне одному. Тобто, якщо вони себе продавали, можна сказати, в такий спосіб, то тут відразу було дуже багато норм, щоб не перестати трактувати цю людину як людину. Врешті, дуже важливо розуміти, що, так як я це часто говорю, і головно тоді, коли ми зараз говоримо це в контексті книги Виходу, що сама книга Виходу розповідає про звільнення з рабства. І ця тема, як я вже неодноразово повторював, є прямо чи не прямо присутня в кожній книзі Святого Письма. Бог є Богом свободи. Ми є сотворені на образ і подобу Божу. І тому Бог кличе нас до єдності з собою і не хоче, щоб ми підпадали під кормигу е, жодного рабства. Заповіді, які Господь дає Ізраїлеві на Синаї, він починає у двадцятій главі, відразу після першого урочистого вірша, в другому вірші такими словами: «Я Господь Бог твій, що вивів тебе з землі єгипетської, з дому неволі». Отже, це мало бути такою квінтесенцією, щоб е, зрозуміти, як Бог бачить життя людей. Чому існує рабство як даність? Тому що коли людина відходить від Бога, вона стає рабом своїх пристрастей і хоче робити рабами іншу людину. Рабство є прямо пов'язане з гріхом. Тому в книзі Давід, в контексті так званого Кодексу святості в двадцять п'ятій главі, в тридцять третьому вірші читаємо: «Бо це мої раби, діти Ізраїля, вони мої раби, яких я вивів, вивів із землі єгипетської, я Господь Бог ваш». Отже, тут є про два, йдеться про два види рабства. Господь виводить нас від рабства, в якому ми підпадаємо під різні, я би казав, похоті і капризи людей, для того, щоб ми були Його рабами. Бо бути рабом Господнім, як ми це бачимо на прикладі багатьох новозавітних постатей від Пречистої Діви Марії до святого апостола Павла, бути рабом Господнім означає бути справді вільним. Тому тексти Старого Завіту, підсумовуючи, так скажу, покликані до того, щоб те соціальне явище, яке набирало риси жорстокості, якось гуманізувати і, очевидно, не робити людей рабами по віку. І, очевидно, ми бачимо на прикладі багатьох постатей, таких як, наприклад, слуга Авраама чи інші, вони почували себе людьми достойними, гідними, могли керувати маєтками і все інше. А пророки, зокрема, в різних місцях, зокрема пророк Єремія, коли бачив, що господарі на сьомий рік не відпускали тих людей, які щось заборгували, очевидно, гостро їх картали. Коли ми переходимо до Нового Завіту, мусимо розуміти, що рабство, яке в частині світу, в якій жив Ісус, було вкрай поширене з, скажімо, з такими історичними етапами розширення Римської імперії, це дуже було помітним від другого століття до, до Христа і далі, що рабство також, очевидно, було таким звичайним соціальним, соціальною інституцією, соціальним елементом, без якого просто, здавалося б, не могло існувати це суспільство. В Римі, очевидно, були приватні раби і раби, які належали, можна сказати, державні, такі публічні. На тій публічній службі, очевидно, їм йшлося легше, частіше їх могли відпускати. Приватний був частиною так званої фамілії, родини. Якщо це була якась така скромніша родина, сам господар міг працювати на полі разом з цими рабами. Якщо це була багатша родина, очевидно, статус і ставлення до цієї особи, яка переходила в рабство, залежав від того, якої моральної якості, скажімо, був той чи інший господар. Часом над ними знущалися, часом, якщо раб був письменний, скажімо, могли надавати йому різні преференції, навіть пошану, він міг бути секретарем чи перекладачем і, очевидно, мати відповідну повагу і все інше. Але коли господар був аморальною особою, очевидно, це завдавало терпінь. Цікаво, що свою першу проповідь в рідному Назареті, яку часто називаємо програмною, про яку йде мова в четвертій главі шістнадцятого по тридцятий вірш Євангелія від Луки, Ісус наповнює такими словами, які просто вказують на те, що Він прийшов визволити людину від будь-чого, що її принизує. Зокрема, вісімнадцятий дев'ятнадцятий вірш має цікаві слова. Ісус каже: «Господній дух на мені, бо Він мене помазав, послав мене нести добру новину бідним, звіщати полоненим визволення, сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю, оповістити рік Господній сприятливий». Отже, Ісус, який каже про себе в Євангелії від Марка в десятій главі сорок п'ятому вірші, що Син чоловічий прийшов не для того, щоб йому служили, але щоб послужили і віддати своє життя за багатьох, тут говорить, що він прийшов принести полоненим визволення. Отже, ми повинні розуміти, що якщо Біблія має і так звані такі приписи, закони, які до чогось зобов'язують, дуже багато є також текстів, які імпліцитно вказують на те, що ми повинні робити. Тобто, говорячи англійською, є такий вживаний вираз, що Біблія, біблійні тексти в значній мірі не є прескриптів, а дескриптів. Тобто вони не приписують завжди щось, але часто описують ту модель поведінки, яку Господь хоче, щоб ми наслідували. І тому в поведінці Христа і перших християн ми бачимо надзвичайну пошану до гідності людини. Врешті Ісус стає людиною, щоб ми зрозуміли, що означає бути людиною, про що, до речі, часто е, повторював світлої пам'яті патріарх Любомир. І, однак, в цьому всьому не означає, що християни закликають відразу до якоїсь революції. Християнство – це є передусім щось, де йдеться не про закон, але про благодать. Коли благодать змінює серця людей, тоді, очевидно, вони змінюють ставлення одне до одного. Тому в Новому Завіті, наприклад, Ісус може вживати різні приклади у своїх притчах про рабів і все інше. А з другого боку, ми бачимо, що сам Павло часто називає себе рабом Божим, рабом Ісуса Христа, що вказує на те, що є велика різниця між тим, що означає бути рабом Божим, як я вже казав, бути єдиним способом справді вільним, і бути рабом людей. Хочу звернути вашу увагу на два такі тексти святого Павла, якому часто закидають, що він не зробив забагато для того, щоб протистояти інституції рабства. В першому посланні до Коринтян, в сьомій главі, з двадцятого по двадцять четвертий вірш є такі слова.
Кожний нехай зостанеться у тому стані, в яким Бог його покликав, каже Павло. Рабом тебе покликано, не журися, навіть коли ти можеш стати вільним, намагайся використати твій стан рабства. Бо раб, покликаний в Господі, Господній визволенець. Так само і вільний, коли його покликано, є раб Христа. Ви куплені високою ціною. Не ставайте рабами людей. Хай кожний, брати, перед Богом лишиться у стані, в якому покликаний. Отже, тут, е, що хоче Павло наголосити? Що всі особи у світлі навчання Христа є вільними особами. І якщо ми це розуміємо, абсолютно в нас є інакше відношення одне до одного. Є дуже важливо, каже Павло, не ставати рабами людей. Але, очевидно, якщо хтось цього статусу ще не розуміє, не дозрів, то, очевидно, Павло не закликає до якихось революцій. Християни і так виглядали людьми, які підривають соціальні устрої. Коли всі збиралися на якісь корпоративи, які супроводжувалися оргіями, християни цього не робили. І з нами сам факт молитви, яких в них відбувався, де були і раби, і пани разом. Тому що в Новому Завіті, коли ми читаємо про різні Божі дари і служіння в церкві, там немає сказано, що вільні люди можуть отримати таке служіння, а раб не може отримати такого служіння. Тому все це, очевидно, шокувало тогочасне суспільство. Візьмемо лист до Филимона, якому Павло, власне, в такий, власне, в такий імпліцитний спосіб, де він розповідає заможному Филимонові, щоби той прийняв свого біглого раба, який втік від нього, Онисима, як свого співбрата, бо той сам Филимон винен себе Павлові, який звільнив, тобто народив його до нового життя благовістю у Христі. Тобто я раджу прочитати цей такий дуже маленький лист до Филимона, який в Новому Завіті, і побачити, як делікатно Павло е, апелює до свідомості і братерського ставлення Филимона, е, яке він мав би спрямувати не тільки до Павла, якому він завдячував своїм наверненням і духовним життям, але і до свого нового співбрата, свого колишнього раба, який колись втік від нього. Є інший текст у посланні до Ефесян, шостій главі з п'ятого по восьмий вірш. Раби, слухайтеся панів всьогосвітніх із страхом та пошаною, у простоті вашого серця, як Христа, працюючи не задля ока, щоб подобатися людям, а як Христові слуги, що з душі чинять волю Божу. Служіть, отже, як Господеві, а не як людям, свідомі того, що кожен одержить нагороду від Господа за те, що зробить доброго, чи раб, чи вільний. І ви, пані, і ви, пани, чиніть їм те саме. Облиште погрози і знайте, що як для них, так і для вас є Господь на небі, який не зважає на особи.
З одного боку, ми чуємо, що Павло закликає слухатися своїх рабів, але з другого боку, певні твердження є такі, знаєте, ну, доволі революційні. Він каже, щоб пани усвідомили, що вони мають господаря на небі і, очевидно, повинні зважати на, на тих, хто їм служить і так далі. Врешті, в цьому тексті послання до Ефесян, знаєте, в тій шостій главі з п'ятого по восьмий вірш є, є цікаві такі порівняння, які наше вухо не вловлює. Тут є дружини і чоловіки, діти і батьки, раби і пани. Будь ласка, прочитайте собі цей, цей початок шостої глави до послання до Ефесян, і ви побачите, що дружини, діти і раби, тобто жінки, діти і раби в світі, в якому жив Ісус, зароджувалася рання церква, були безправними людьми. Скажімо, в Євангелії від Луки це є одна з таких тем, в яких Лука показує Христову лагідність, бо він ставиться з великою повагою, любов'ю, приязню і емпатією до жінок, дітей і рабів, які були безправними в суспільстві. І тут що Павло каже, що ті підпорядковані особи насправді повинні отримувати належне ставлення. Він каже, що чоловіки повинні любити своїх дружин, навіть віддавати за них своє життя. Він каже, що батьки не повинні дратувати своїх дітей, тобто їх всіляко, знаєте, травмувати своїм жорстоким поводженням. І він також каже, що пани повинні якось шанувати своїх рабів, пам'ятаючи, що мають також господаря над собою. Отже, Павло тут дуже делікатно, без великих бунтів, знаєте, соціальних, піднімає статус підневільної особи і вказує на повноцінність і гідність цієї особи перед Господом, але, очевидно, він не закликає до бунту, як би ми часто сьогодні хотіли. Отже, що є важливо говорити? Що е, тут, е, коли ми читаємо Новий Завіт, ми бачимо е, те, що Папа Венедикт шістнадцятий називає Божою революцією. Ми бачимо революцію духа. Тут не є заклик, знаєте, перемінити всі соціальні устрої, але це є заклик змінити в людях бачення інших людей. Заклик змінити ставлення одне до одного. І це, очевидно, потрохи, потрохи стало причиною того, що рабство разом з набуттям того такого етичного бачення світу через призму Євангелія Нового Завіту ставало чимраз більш неприйнятним і огидним явищем. Але відкинення рабства відбувалося тільки тоді і в тих місцях, де люди підносили своє розуміння іншої особи у відповідності з своїм євангельським світоглядом. І навпаки, як ми можемо це побачити в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті, коли рабство було дуже жорстоким і процвітало, воно розвивалося і набирало страшних форм, там, де зиск, жадоба, іншими словами, те, що ми часто називаємо простим словом гріх, забагато входило в соціальні структури і спонукало просто до страшних жорстоких речей, як врешті гріх це завжди робить. Отже, християнство не сприймалося як, знаєте, якийсь такий каталізатор соціальних бунтів, але як, скажімо, інструмент, через який Дух Святий виховував людину до тої міри, щоб вона здатна, щоб вона ставала здатна сприймати іншу людину як рівну собі. Хай Господь дарує нам благодать Святого Духа, вчитуватися в тексти Святого Письма і завдяки цьому делікатному проводові Святого Духа також доростати, як каже святий Павло, до зросту повної міри повноти Христа, щоб зрозуміти, як ми, як учні Ісуса, як будучи оцією закваскою в тісті, покликані переображувати впевнено і поступово все те, що навколо ще не віддалося, як каже Павло, на послух Христові, щоб, як той самий Павло каже, в кінцевому рахунку Бог був всім і усьому. Хай вам щастить, хай Господь усіх береже. Слава Ісусу Христу!